Замислювались колись, як воно працює? Один клік, і за секунду на екрані з'являється інформація із сервера, що може бути на іншому кінці світу. Це ж не магія, правда? Ні, це неймовірно елегантна система. І сьогодні ми з вами зазирнемо за лаштунки одного з її головних секретів. Отже, що на нас сьогодні чекає? Швиденько про наш план. Спочатку простежимо шлях повідомлення, потім використаємо класну аналогію з поштою, щоб розібратися, що ж таке транспортні сегменти, порівняємо надійну і швидку доставку, і найголовніше, з'ясуємо, чому все це так важливо. Поїхали! Для початку треба зрозуміти, що передача даних – це не якась одна миттєва дія. Це скоріше схоже на такий собі конвеєр на заводі. Дані проходять через кілька етапів або рівнів, і кожен робить свою роботу. Так от, сьогодні ми сфокусуємося на одному з найважливіших етапів цього конвеєра – транспортному рівні.
А щоб це все не звучало надто технічно, давайте використаємо просту і зрозумілу аналогію. Уявіть, що весь інтернет – це така собі глобальна поштова служба.
Дивіться, як це класно працює. Наші комп'ютери або хости – це, скажімо, будинки. А хто ж живе в цих будинках? Це наші програми, браузери, месенджери, тобто мешканці. І от тут на сцену виходить наш герой – транспортний протокол. Це ніби особистий помічник для кожного мешканця, який допомагає правильно підготувати і відправити листи.
Добре, з помічником розібралися. А яка ж його головна робота? Що конкретно він робить, коли, скажімо, браузер хоче щось відправити в мережу? Він створює те, що називається сегментом. Що це таке? Ну, по суті, це і є наш конверт або пакунок. Транспортний рівень бере велике повідомлення від програми, акуратно розрізає його на менші шматочки, і кожен такий шматочок запаковує в окремий конверт. Сам процес, знаєте, дуже простий, буквально три кроки. Крок перший. Програма каже: ось мої дані, треба відправити. Крок другий. Наш помічник, транспортний рівень, бере ці дані і додає до них спеціальний заголовок. Простіше кажучи, підписує конверт. І крок третій. Вуаля! Пакунок, тобто сегмент, готовий до відправлення.
Окей, конверт підписано. Але що ж там такого важливого написано? Що це за заголовок такий?
А там, знаєте, все по-серйозному. По-перше, порт джерела і порт призначення. Це як зворотна адреса і адреса одержувача. Тобто, яка програма відправила і яка має отримати. Потім порядковий номер. Ну це як на сторінках писати один з п'яти, два з п'яти, щоб потім все можна було скласти докупи. І нарешті контрольна сума. Така собі перевірка, чи не пошкодився наш лист у дорозі.
І тут стає ще цікавіше, тому що, як і на звичайній пошті, не всі відправлення однакові. Іноді нам потрібна стовідсоткова гарантія доставки, а іноді головне, щоб було швидко.
Так от, в інтернеті є дві основні поштові служби. Перша – T C P – це такий собі рекомендований лист з повідомленням про вручення. Він спочатку додзвонюється до одержувача, встановлює з'єднання і гарантує, що всі пакунки дійдуть, причому в правильному порядку. А є U D P. Це, ну, знаєте, як просто кинути листівку в поштову скриньку. Швидко, без зайвих церемоній. Але чи дійде вона, чи не загубиться, жодних гарантій.
І тут логічне питання: а навіщо нам такий ненадійний U D P? А все просто. Коли ми переглядаємо веб-сторінку чи читаємо імейл, нам потрібен T C P. Уявіть, що в листі не вистачає половини слів. Жах. А от для відеостріму чи онлайн-гри там швидкість понад усе. Ну, пропаде один кадр із тисячі, ніхто й не помітить, зате все працює без затримок.
Добре, з деталями наче розібрались. А тепер давайте подивимось на це все з висоти пташиного польоту. Навіщо взагалі вся ця морока з сегментами? Чому вони такі важливі? І ось, мабуть, найголовніше. Саме сегменти дозволяють нам бути багатозадачними в мережі. Подумайте лишень, ми можемо одночасно слухати музику, гортати стрічку новин і завантажувати файл. Як комп'ютер розуміє, що куди? А от завдяки тим самим портам у заголовках. Дані для музики йдуть в одну програму, для новин в іншу, нічого не плутається. І другий суперважливий момент – це цілісність даних, надійність. Завдяки інформації в заголовку, особливо коли працює T C P, комп'ютер на тому кінці може, по-перше, перевірити, чи не побився наш конверт по дорозі, а по-друге, зібрати всі шматочки сегменти в правильному порядку, щоб у результаті вийшло саме те повідомлення, яке відправляли.
І от послухайте цю цитату, вона просто геніально все підсумовує. Виявляється, все це надійне з'єднання T C P – це насправді така собі ілюзія, віртуальна домовленість лише між двома комп'ютерами по краях, а всім посередникам, усім цим роутерам їм абсолютно байдуже. Вони бачать лише окремі конверти і просто перекидають їх далі. Вся магія відбувається на кінцях.
І наостанок, просто задумайтесь на хвилинку. Якщо кожен сегмент – це лише один малесенький конверт, то як мільярди, мільярди цих конвертів, які щомиті літають по всьому світу, створюють усе те, що ми називаємо інтернетом? Всю цю складну, величезну цифрову реальність. Це ж справді диво інженерної думки.